Друзі, всім привіт! Ви на каналі Change SPY. У мене сьогодні одразу дві гарних новини. Ну, перша, команда Change SPY створила інвертор-перетворювач три фази перемінки в одну фазу перемінку. Це саме для тих е, власників електромобілів, які мучаються з домашньою мережею, коли десять, дванадцять, тринадцять ампер на одній фазі, а потрібно заряджатися сімома кіловатами. Ми це все вирішили. Сьогодні далі по відео вам покажемо та презентуємо наш новий продукт. Ну а друга новина для наших постійних клієнтів, які мали з нами відносини, там купили автомобіль, купили зарядку, переобладнали порт або скористувалися іншими нашими послугами. Для, ми для вас організували три де хаб безкоштовної друкарні, де ви зможете замовляти аксесуари для своїх електромобілів, різні моделі будуть, все інше. Про це трішки згодом. В кінці відео вам розкажу про це більш детальніше і трішки всього покажу. Ну а це саме зараз час для того, щоб підписатися на наш канал, влупасити нам гарну вподобайку. І поки ви це робите, я вам скажу, що команда Change SPY розширяється, друзі. Ми тепер в місті Вінниці, представлена вулиця шістсот-річчя, будівля двадцять один, Welcome. Туди відправили нещодавно цілий автовоз автомобілей Audi, Лісян, Leopard три, Leopard п'ять, Denza ен сім, саме для того, щоб ви мали можливість по місцю ознайомитися з цими автомобілями та їх замовити. До речі, у нас в дорозі більше ста автомобілів зараз. Звертайтеся до наших менеджерів, всі контакти в описі під відео. Друзі, навіщо створили, розробили наш інвертор? Для того, щоб вирішити одну проблему з слабкою мережою. Ті власники електромобілів, які вдома мають три фази і, наприклад, на трьох фазах там п'ять, шість, сім кіловат. Ви зараз, багато хто з вас здивується, та ну, де ти чув про таке? Дуже багато. Занадто, я б навіть сказав, багато. А коли у людей на одній фазі десять-п'ятнадцять ампер. А що ми робимо? Ми беремо три фази, перемінки, які у вас вдома, навантажуємо їх рівномірно. Звертаю вашу увагу саме рівномірно. тридцять три, тридцять три, тридцять три. І об'єднуємо цю всю потужність і відправляємо на інвертор. З інвертора вже далі відправляється в ваш електромобіль. Це дає можливість вам заряджатися тридцяти-тридцяти двома амперами потужності з трьох фаз. Класне рішення за умірені і адекватні гроші. Тим паче, що виробник ми, Проєкт наш, виготовлення теж наше, і відповідно і гарантія буде розширена. І ну, це класно, коли щось створюється в Україні, реалізується, продається, люди користуються цим всім, коли це все повністю український продукт. Це насправді дуже кайфово. В мене всі моменти, як правило, переповнюють емоції позитивного, позитивного такого характеру. Пишаюся нашою командою, всією, яка приклала максимум зусиль для того, щоб подарувати українцям цей чудовий проєкт. Ну і, можливо, найближчим часом, я думаю, що ми почнемо продажі і в інших країнах Європи. Є застосунок, який регулює потужність. Тобто інвертор можна регулювати потужність, виставляти ту потужність, яку вам потрібно. Скачується застосунок Google Play Market або iOS, Apple Market. Підключається через Bluetooth, і у вас на телефоні отримується, ви отримуєте можливість регулювати потужність вашого інвертора. Тобто ви можете навіть обирати там сім кіловат ви хочете відправляти в автомобіль, п'ять, чотири, три, два, один. Все залежить від того, взагалі на що спроможна ваша мережа, ваші будівлі. Ще дуже важливо розуміти, що це офігенне просто рішення. Друзі, не посоромлюся цього слова. По-перше, аналогів в Україні немає, в найближчих країнах немає. Тому, ну, уявіть собі трансформатор триста вісімдесят двісті двадцять, це ось така бандура, яка важить там кілограм сорок. Плюс до нього добавте ще стабілізатор. Ми, мабуть, зараз окремо тут фото виведемо, покажемо, як взагалі це виглядає. Тобто трансформатор, стабілізатор, зарядка. Тобто три великих об'єкти, і вартує це все під шістдесят-сімдесят тисяч гривень. І наше рішення, яке зараз ми прораховуємо до кінця концепцію повністю нашого виробництва внутрішнього в Change SPY, я думаю, що орієнтовна ціна буде з зарядним пристроєм. Це коли у вас конектор одразу буде біля тисячі ста доларів, без зарядного пристрою, просто на виході тридцять два ампера вилка, буде вартувати дев'ятсот доларів. Тобто будемо приймати рішення, подивимося по ситуації, подивимося ще на попит, який ви будете створювати відносно цього продукту. Якщо порівнювати трансформатор і порівнювати наш інвертор, до речі, запропонуйте в коментарях, як його назвати, бо якщо наш розрядник е, який перетворює електромобіль в павербанк для будинку, ми якось швиденько придумали електроканістру назву, то тут ще поки ми не придумали. Напишіть в коментарях, цікаво буде якусь назву прикольну для цього інвертора. Якщо порівнювати ці дві технології, треба розуміти, що все одно історія з трансформатором, вона навантажує три фази нерівномірно. Чому? Бо ну, так влаштована фізика, її не оманиш. Вона навантажує п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять. І в багатьох випадках це не вирішує проблеми. У вас все одно починається перекос фаз, вибиває автомати і все інше. І ось ці танці з бубном нікому не потрібні, які приводять до того, що просто ночі ваш автомобіль не заряджається, відбувається зворотній ефект, <laughs> вибиває, зранку просипаєтесь, автомобіль не заряджений, ви нервуєте, все інше. Досі париться з цим питанням. Звертайтеся в команду Change S P Y, ми з радістю вам запропонуємо е, наш інвертор. Інвертор представлений, е, реалізовано в металевому коробі, має ручку, вага в середньому десь чотири-чотири з половиною кілограма. Він реалізований на повітряному охолодженні. З цієї сторони встановлений вентилятор, продуває забор повітря, відбувається, продуває повітря, і з іншої сторони вже виходить тепле повітря. На вхід комплектується вилкою на три фази. На виході маємо однофазну вилочку шука на тридцять два ампера. Що, друзі, хотіла ще звернути увагу, що його можна буде повісити і на стіни, варіант реалізувати. Ну і я думаю, з допомогою нашого нового проєкту Change S P Y три D Hub ми ще подумаємо якісь додаткові прикольні аксесуари для нього. Але про це трішки згодом. Підключили інвертор, вхід у нас три фази, проміжковий у нас на виході стоїть цифровий лічильник. Тут теж будемо відслідковувати ампери. На виході підключена зарядка, одна фаза. Тут у нас коннектор джі бі ті, але це може бути коннектор Type один, може бути коннектор Type два і може бути, звісно, коннектор ен ей ікс для Tesla. Під'єднуємо. Пішла синхронізація. І давайте подивимося. Для наглядності ми відкрили застосунок по зарядці і застосунок по інвертору. Ну і додатково, звісно, у нас е, лічильник. Зараз на зарядці виставлено п'ятдесят, п'ятнадцять, прошу вибачення, п'ятнадцять ампер. Е, на виході маємо чотирнадцять, чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і п'ять ампер. І ось що нас підтверджує лічильник. При цьому зверніть увагу, що в застосунку до нашого інвертора є можливість вибирати вихідну напругу як двісті тридцять, так і двісті двадцять, так і двісті десять вольт, що відповідно допомагає вам Допомагає вам отримати трішки додаткової потужності. Ось я виставив двісті двадцять. Зверніть увагу, зараз відбувається перевантаження. На виході ми вже маємо двісті двадцять, що підтверджує і лічильник. І зараз буде відбуватися збільшення амперажу. Ось. І при цьому зверніть увагу, що у нас по потужності вже ми маємо три і два. А ось для наглядності зараз ми виставимо двісті тридцять. Ось, звертайте увагу на приріст. Ну і, звісно, тепер навалюємо те, що нам всім е- хочеться. тридцять ампер. При тридцяти ампер включилося охолодження. Е- при тридцяти амперах ми маємо на виході шість і сім кіловат, що підтверджується ось теж тридцять ампер. Ну і додаткові дані вже безпосередньо з самого лічильника на виході. Ну і все це відбувається у нас через шістнадцятиамперний автомат. На виході маємо тридцять-тридцять два ампера для повноцінної однофазної зарядки. Також хотіли звернути увагу, по приборній дошці ми зараз бі вай ді Tang бачимо шість кіловат на вході. І треба звернути увагу на наступне, те, що бі вай ді відображає інформацію за мінусом вже всі втрат на перетворення. Це виключно та потужність, яка залітає безпосередньо до вас вже в батарею. По інвертору ми маємо шість і вісім, шість і сім, тут маємо ми шість кіловат. І не потрібно буде писати в коментарях з приводу ефективності. ка пе де до нашого інвертора дев'яносто п'ять плюс відсотків. І це середнє значення для, для інверторів схожого призначення на таку е, потужність. Друзі, ми вирішили створити Charge SPY три D Hub. Що це взагалі за двіж і нафіга він потрібен? Розповідаю. За три роки нашої роботи ми надали багато послуг, хтось купив у нас автомобіль, хтось переобладнав нас порт, хтось українську мову поставив, хтось купив електроканістру. І час від часу з'являється необхідність е- роздрукувати, скажу прямо так як є, роздрукувати якісь додаткові аксесуари, гаджети, ще щось. Тому ми вирішили купити декілька три ді принтерів Закупити багато пластику для саме вас, щоб ви могли на них друкувати. Взагалі, як це буде відбуватися? Що тут зараз буде відбуватися? Дивіться, все дуже просто. Буде посилання в наш телеграм-канал, де буде створена спеціальна гілка Change SPY три D Hub, куди наші клієнти можуть зайти, там буде закріплений пост. По першому посиланню ви можете перейти в базу даних, яку ми будемо системно, постійно наповнювати. Да, зараз там біля десяти-п'ятнадцяти моделей буде три D, але з часом, повірте, там їх буде дуже багато. Ми надіємося, що, можливо, до нас і інші креатори підключаться. Буде база, де ви зможете обрати, там, що вам, наприклад, надрукувати. Там, тримач для джі бі ті зарядочки, да, наприклад. Або тримач, там, наприклад, для чадема, роз'єму для електроканістри. Вони можуть бути такі бокові і, і таке інше, для Накса. Знову ж таки, для Тайпа. Так, це Type, да. Для Тайпа, Type два теж. Таким, щоб і чи можна було і кабель сюди. Коротше, дуже буде багато різних проєктів, які наші клієнти прямо там в Telegram-спільноті можуть ознайомитися, перше, з базою проєктів. По-друге, там буде форма для заповнення, для того, щоб ми могли авторизувати, що ви саме наш клієнт. І третій момент, це буде черга по друку. Тобто ці три принтери, вони будуть постійно друкувати, друкувати, друкувати. Буде черга, вона буде в публічному доступі, всі, кожен буде бачити, як буде відбуватися вивантаження тих штук, які він замовив. На поки, на поки, я не знаю глобально, як далеко зайде цей проєкт, наскільки він буде користуватися популярністю серед наших клієнтів, але я хотів би це спробувати. Ну а чому б ні? Чому б не зробити щось приємне, ну і корисне для наших клієнтів? Тому на поки кожен може сформувати замовлення на якусь одну деталюху. Ми надрукуємо, побачимо, як буде рухатися черга, взагалі як це все буде користуватися популярністю. Ну і далі будемо приймати рішення, що далі робити з цим проєктом. Ми даємо стартовий відсік, ну, мабуть, один рік на цей проєкт. Будемо рухати цей проєкт рік, подивимося, друзі, що з нього буде е, виходити. Ну і саме важливе, якщо у вас там є діти, внуки, яким цікаво було би займатися три де-моделюванням, або у них, можливо, вже є якийсь три де-проєкт е, як аксесуар для електромобіля, да, і ви хотіли би з ним, наприклад, поділитися, зв'яжіться, будь ласка, з адміном цієї групи, ми обов'язково е, надрукуємо цю штуку, запропонуємо іншим. І все це буде відбуватися безкоштовно. Один клієнт, один друк в одні руки. Ну, а далі вже по популярності цього проекту будемо приймати інше рішення вже. Ну, або збільшувати кількість, або зменшувати, не знаю. Коротше, не знаю, отака от у мене авантюра, щось хочеться зробити е, приємне для наших клієнтів. Тому бігом в телеграм-канал, Підписуйтесь, заходьте в гілку Change SPY три D Hub, там буде адмін. Також хотів би звернути увагу, що всі комунікації будуть відбуватися саме там. Будь ласка, не треба телефонувати менеджеру, роздрукуйте мені е, тримач на стіни, бо ви просто телефонію покладете нам наглухо, і ми будемо тільки тримачі друкувати, друкувати і видавати. Ну а офіс повинен працювати. Тому всі комунікації, будь ласка, виключно там в Telegram-спільноті. Всіх вас там чекаємо. Отаке, друзі, у нас сьогодні вийшло цікаве насичене відео, і презентували і продукти наші, і е, проєкт наш е, новий. Чекаємо вас в коментарях, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, це мотивує нас створювати новий контент, нові продукти, дійсно якісні, дійсно українські. Всім мирного неба і гарного дня. З вами була команда Change SPY.